Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, друзі, ми вже тут з Іриною Костюк, з ідейною натхненницею і продюсеркою стрічки «Мавка. Лісова пісня» продовжуємо розмову і про саундтрек, наскільки він аж до мурашок по шкірі, і про те взагалі, як це все знімалося. І розкажи, будь ласка, справді, от саме на кліп, скільки часу знадобилося, як, де відбувалися зйомки взагалі, і як оці всі ідеї приходили в голову, як це все втілювалося в життя?
Це була супер історія. Ми знімали, ну взагалі там розкрию два секрети, не один секрет. Ми знімали за один день, за одну зміну ми мали зняти два кліпи. Тобто за одну зміну з 8 ранку, і ми мали закінчити десь о 8, тому що комендантська година, з 8 до 9 треба ще зібрати всю техніку, всіх розвести.
Так.
Тому у нас був дуже обмежена кількість часу. Ми знімали це все на студії «Фільм.UA» в павільйоні великому. Перший кліп ми зняли от з Христиною і з Артемом Пивоваровим «Мова вітру». Це перший саундтрек, романтичний саундтрек до фільму.
Угу.
Цей саундтрек звучить там в такому романтичному місці фільму. Кожен раз, коли я його дивлюся, я плачу. Вони там так романтично, не буду все розкривати, але там гарно з мавкою йдуть по лісу, звучить саундтрек, дуже лягає чудово, кожен раз сльози на очах. А другий кліп, ми його презентуємо трошки пізніше.
Це сольна пісня вже Христини, так?
Це сольна пісня вже Христини Соловій, яку вона сама написала. Цю пісню написав Артем, він був і саунд-продюсером, написав музику. Слова вони писали разом, кожен до свого куплету.
Відчувається почерк.
Це взагалі там це магічна історія. Все, що не відбувається з мавкою, то все магічно, все далі якось має якесь продовження. Отже, ми зняли першу частину. В павільйоні ми занесли ці гарні дерева, що ви бачили, ці вітродуй, він дув ці гарні стрічки.
Угу.
Потім ми завершили знімати цей кліп. Було півгодини винести ці всі дерева. Моментально переобразився цей павільйон, це вже зовсім стала інша локація. Винесли всі дерева, винесли <laughs> Христину, Артема, перегримували перекостюму у Христини. Христина постає і зняли другий кліп, сольний кліп Христини, який ми також пізніше презентуємо. Він також звучить у фільмі на фінальній сцені. Називається «Лісова пісня», власне.
Клас.
І зняли, і тому, коли було, ми вже десь в таймінг не встигали, найважче було намалювати ці тату, які ви бачили, які сяють у темноті.
Так, неонові такі.
І я розумію, що ми не вкладаємося, тому що треба ще другий кліп зняти Христини. І забігаю в гримерку, а там вже Артема домальовують. І Христині ця папороть, яку ви бачили тут на передпліччі, гарна папороть.
Угу.
І вже я розумію, що немає часу, кажу, і приймаю продюсерське рішення, кажу, давайте все, тільки на одному, на іншому плечі не трогаємо. Випускаємо Христину в кадр, тому там тільки одне плече ви бачите в кадрі.
Ну, власне, Артем Пивоваров і Христина Соловій мали б бути зараз тут в студії разом з Іриною, але вони будуть обов'язково. Відеозвернення від них.
Це чуттєва та емоційна композиція про кохання попри все, попри всі складнощі і негаразди, попри різні світи і смертельну небезпеку. Вона надихає нас на те, що музика та любов обов'язково переможуть будь-яке зло. Чекайте на нашу прем'єру 14 лютого до Дня всіх закоханих.
Слухайте пісню, любіть і приходьте усією родиною на прем'єру «Мавки» вже 2 березня.
До зустрічі!
Зараз навіть, знаєш, послухали їхнє відеозвернення і знову мурашки шкірою. Друзі, мені здається, що у нас 2 березня, коли ми всі масово підемо в кінотеатри дивитися «Мавку лісову пісню», у нас буде просто якесь таке, знаєте, дуже потужне колективне поле по всій Україні,
Буде диво.
Егрегор.
де ми зможемо відчути, наскільки ми сильні і наскільки справді, як каже Артем, любов переможе все.
Але, Ір, дуже важливо для нашої аудиторії зазначити, наскільки значущою ця буде подія, тому що це і для української аудиторії, і Захід, і світ побачить.
Саме так, знімався фільм взагалі англійською мовою, для того, тому що одна з наших місій – це експорт української культури якомога ширше світом, тому разом з українською прем'єрою виходить фільм в кінотеатрі, не просто на платформу, а в кінотеатрі в арабському світі, 31, 29 березня у Франції. Там коли я бачу взагалі зараз партнери нам шлють трейлери на кожній мові, я бачила вже польською мовою, бачила венгерською, угорською, вибачте, угорською мовою, французькою.
Вау. Угорською, французькою, да?
Це взагалі мурашки. Кожен раз я дивлюся трейлер, я плачу, я бачу. Але більш того, всі ці пісні, цей саундтрек буде переспівано і французькою, будуть французькі виконавці співати. А Артем, власне, для англомовної версії, ми зняли англомовну версію, дублювали українською, тому ці обидві версії я вже передивилась по 25 разів, я знаю фрази і репліки кожного героя на пам'ять. І пісня, ця пісня, яку ви сьогодні почули, і пісня, яку буде співати Христина, вони також заспівали англійською мовою. І Христина, і Артем дуже гарно співають англійською, також буде реліз англомовної. І так у всьому світі в кінотеатрах побачать, а недавно ми зробили прес-реліз про те, що і Північна Америка вже купила права. Тобто всім світом буде реліз від 2 березня, і у Польщі буде літом. Всі великодні канікули буде Європу один за одним випускати в кінотеатри, особливо французька версія, мені так подобається в них такий постер.
І кілька секунд нашим глядачам.
<laughs>
8 років створювалося це диво.
Так.
8 років. Рік тому, що до війни мало б відбутися тоді, але не містичність, але так склалися обставини.
Так, мало, ми вже...
І, мабуть, не випадково.
Мавка з'являється в цей час.
І це взагалі переросло для нас на якийсь уже реліз національного масштабу, це вже прям національна подія, яку нас підтримують дуже багато компаній, брендів комерційних. І навіть, знаєте, немає поняття, що там якийсь конфлікт інтересів між якимись брендами чи компаніями. Підтримують всі, і всі, і канали, і медійні майданчики. Це для нас, ну, 8 років ми над цим
Бо всі, мабуть,
Клас!
працювали.
відчувають, що це буде дуже потужно, і це так потрібно зараз нашій нації.
Натхненниця і продюсерка «Мавка. Лісова пісня» Ірина Костюк була в гостях сніданку. Фільм UA 2 березня. Зустрічаємося в кінотеатрах України. Вітаємо, українці! Рухаємося далі.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з 27 лютого на 1+1 Україна.